Ірина Омельченко. Валентин і Валентина. Валентин і Валентина познайомилися у школі, де сиділи за однією партою. Вони були гарною парою. Високий, ставний, чернявий хлопець і невисока на зріст симпатична білява дівчина. Юнак та юнка в школі й поза нею завжди були удвох. Разом готувалися до уроків, у вільний час ходили в кіно та на вечірки. На дні народження рідних однокласників і друзів завжди вдвох. У старших класах почали мріяти про спільне життя і готуватися вступати до політехнічного інституту. Біда прийшла зненацька. Ще у школі Валентина важко захворіла. Хлопець потерпав, звідки воно таке погане береться, за що, чому? Та хто ж знає відповіді на ці запитання? Дівчина постійно лікувалась, а коханий завжди був поруч. Після школи Валя поїхала до рідних за кордон на лікування. Пройшла курс і повернулася. Вона не зможе без коханого. Поряд із ним їй краще. Поряд із ним вона обов'язково видужає. Про політехнічний інститут уже не йшлося. Валентин вступив до медичного, щоб самому лікувати свою лебідоньку. Молоді далі завжди були разом. Валентин допомагав із лікуванням, завжди намагався чимось розрадити, відволікти від важких думок. Невдовзі побралися. На весіллі було багато людей – батьки, рідні, шкільні друзі та приятелі. Скільки добрих слів було сказано, люди зичили здоров'я, щастя та радості. Валентина постійно цілувалася і нарешті хвороба відступила, тож подружжя зважилося на дитину. Валентина завагітніла. Чоловік, як і завжди, не відходив від неї, голубив, писав і присвячував вірші коханій дружині. Валя народила хлопчика, згодом другого. Діти були гарні, добрі та здорові. Жінка почувалася непогано, тож почала мріяти про роботу. Чоловік не погоджувався. Їй треба думати про себе, про своє здоров'я, а не про роботу. Сім'ю він сам прогодує, ще й батьки їм допомагають. Жінка завжди мріяла поїхати до Львова, подивитися на український Париж, тож зібралися і поїхали. Від поїздки були в захопленні. Старовинна архітектура, величні костели, собори, церкви, пам'ятники. А які затишні кафе, смачна кава, вишукані смаколики.
Подружжя годинами бродило містом, особливо Валі і Валентинові сподобалася стара частина. Як затишно, як багато квітів, зайдеш у двір, а там невеличка затишна церква, каплиця. Усе доглянуте, всюди прибрано. На відпочинку час летить непомітно, вже й потрібно повертатися додому. Накупили безліч подарунків та сувенірів і в дорогу. А в дорозі Валентина підхопила якийсь нежить. За ним ускладнення, довге лікування. Не допомогло. Своїй лебідоньці Валентин встановив пам'ятник. Милуються лебідь із лебідкою. Щотижня він у своєї лебідоньки. Годинами сидить біля могили, розповідає про життя, про синів.